Слава Україні! Слава З С У! Сьогодні ми на пасіці. Будемо дивитися, як вони взяли корми. Я їм вчора другий раз додав. Перший раз давав двадцятого серпня. Вчора було одинадцяте вересня. Дав другий раз, щоб ці комірки, з яких вийшла молода бджола, щоб вони занесли корму, сиропу і щоб матка більше не сіяла. Давав я двадцятого серпня сироп їм перший раз і проливав від кліща щавлевою кислотою. Кліщ щось не дуже падав, там по три, по чотири кліща падало. Тепер я вже сьогодні взяв полоски, поставимо полоски, ось листочки А, А чотири, намазані олією. Поставимо, перевіримо, ну і полоски. Полоски не, не реклама. Поставимо ці полоски, а потім десь в жовтні, десь в середині жовтня, може при кінці жовтня, ще е- обдимимо таблетками апіваролю. Ну, якось так. Зараз відкрию одну сім'ю, покажу вам, як там, яка ситуація. Ну і скільки взяли корму, поставимо їм полоски, чи будуть. Зразу в цьому відео покажу, чи кліщ падає, чи ні. Відкриваємо. Так, відкрив я ось цю сім'ю. То на мене зараз на два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рамках. Тут сиропу вони ще не добрали, ще в них на дні є сироп. Закриваємо, нехай собі добирають, щоб нападу не було. О, тут закриваємо, зараз подивимося, які в нас рамки на даний час, але я би якось ось так поставив, щоб може одною рукою потримаю. Так, крайня. Крайня, по ідеї, би мала бути повномедною. Подивимося, яка вона. Ого, нічого собі. На жаль, ні. Ще раз, напевно, що треба буде. Вона повномедна, але вони ще не печатають. Зверху почали печатати, знизу ні.
Так, підсунемо їх зразу сюди. Наступна. Ух ти, то корму щось поменшало, було набагато більше. Тут знову верх трішки запечатаний. Тут ще не печатають. Друга. Вона, напевно, що матка знову насіяла і використали корм на розплід. Зараз подивимося. Третя. Третя. Третя пергова в нас зверху запечатана. Може бути. Ну, ще їм разок. Ще чотири літри їм треба буде дати. У мене така одна з найбільших сімей. Там є ще одна така величенька. Може, я ще одну рамку заберу в них, щоб піджати більше. Тут верх запечатаний, перга. Ну і тут маленький кружечок розплоду. Так, то у нас є чотири, п'ята, п'ята, шоста, якраз середина гнізда. Якщо тут нема свіжого засіву, то буде добре. Якщо є, то не дуже. Ну, але я думаю, що він ще встигне вийти і облетітися. Ні, тут засіву нема. Тут наприск. Значить, все добре. Матку вони піджали, сироп розкидали по всіх рамках. Потрібно буде ще їх звузити, одну рамку ще заберу. Цю рамку поставлю за заставну. Вони собі з неї перенесуть. Так, то у нас шоста, середина гнізда. Так, тут що у нас є? Перга. Перга. Тут все перга. Тут печатана.
Шоста, сьома. Дивимося сьому. О, ця легенька. Сьома у нас з розплодом. Розплід на виході. Зверху трішки запечатано. Пусті чарунки, але в них засіву нема. Це добре. Ну, нехай той розплід виходить. Наступна. Теж наступна у нас є трішки печатаного розплоду, а тут з медом, з кормом. Подивимося, чи є засів. Є засів. Значить, десь тут повинна бути матка. Є у нас засів. Потрібно їх піджимати. Ну, погода гарна. Вона сіє, ну, але на всякий час вона тільки похолодає, бджоли самі можуть повикидати засів свіжий. У нас може бути ще взяток, ще доцвітає золотарник, якийсь той взяток є, тому матка сіє. Сіє, і то так добре. Ще одна. Наступна. Тут у нас все, все залито. Трішки залишилось долити і попечатати. Є. Дивимося цю. Тут. Тут теж розплід виходить, розплід на виході. Є пусті чарунки. А тут з медом все.
Так, і ще, ще одна, остання. Остання у нас тут трішки меду. Крайня, криюча. Нехай буде вона криюча. А тут все з медом. О, ось і матка є. Матка, вона аж на крайній рамці. Це бджоли її загнали на крайню рамку, щоб вона не червила. Ну, якось так. І робимо висновок. Потрібно ще їм додати буде сиропу, ще одну баночку ту на п'ять літрів їм додам. Вони доб'ють, попечатають і будуть зимувати. Зараз ставимо полоски. Зараз розпечатаю і включуся. Так, відкрив я отут за заставною, засуну той листочок для контролю. Тако під низ. А завтра або післязавтра подивимося, чи щось падає. Полоски поставив ось так, отут одну, ось тут другу. Так, через чотири рамки майже в гніздо, там де буде виходити розплід. Тут поставив рамку, рамку з медом, щоб вони собі перенесли. Вони частину перенесуть. Якщо потрібно буде, то ще, ще одну поставлю. Ну і якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, четвертий день, як я поставив полоски від кліща, від кліща і поставив контрольний листочок, щоб подивитися, чи падає кліщ чи ні. Нагадаю, я їх обробляв двадцятого серпня щавлевою кислотою, одинадцятого вересня поставив, де ж той листочок? одинадцятого вересня поставив полоски для перевірки, чи кліщ є, чи нема. Я щось дуже довго рухаюся.
Так, дістаю листочок, не міг його дістати. І зараз ми подивимося, чи є кліщ, чи нема. Ви знаєте, кліща нема. Або полоски погані, або кліща нема. Нема зовсім нічого. Ну, це добре.